Доброго дня всім слухаючим Слово Боже. Кожен із нас задавав собі питання та був в роздумах, навіщо я живу, куди я йду і в чому сенс мого життя. Ми є рід Божий, який створений за образом і подобою Божою, а життя дане нам для того, щоб визначитись, де знаходитись буду я у вічності. Адам і Єва втратили своє призначення і збились з правильного шляху, хоча Господь їх наставляв, але Єва почала спілкуватися з Змієм, і вона втратила саме цінне – це Слово Боже та життя вічне. 2000 років тому прийшов Ісус. Він відкрив таємниці, в чому суть і нашого життя. І нам тільки залишається віра. Якщо ми в це віримо, тоді наше життя не залишиться змінним. Якщо ми віримо, ми тоді стаємо синами та дочками Божими. І кожен з нас, він повинен зробити вибір. Він повинен підтвердити кваліфікацію, що він син Божий чи дочка Божа, щоб нас допустили до вічності разом з Богом в Царстві Небесному. А не викинули як дьявола, тому що Господь він не потребує інших бісів і дьяволів, які прийдуть зі своїми гріхами. Він не потребує синів прокляття, які сфокусовані на цьому світі, слухають змія, спілкуються з ним, які не слухають Слово Боже, які грішні, зіпсовані, несмиренні противники. Щоб нам мати вільний доступ до вічності разом з Богом, то ми повинні каятись, ми повинні бути чистими, смиренними, святими, праведними, слухняними Слову Божому та Його заповідям. Якщо ви хочете разом пізнавати Бога, підписуйтесь і ставайте синами та дочками Божими. Я вас благословляю.